Всім привіт! Хочу показати розпродажі. Зараз у магазинах розпродажі. Як зараз у нас починається свято в Польщі. І магазини не будуть працювати три дні, і тому що вони роблять розпродажі. Значить, що ми взяли по розпродажах? Ну, розпродажів багато було, але ми взяли отакий от фарш індичий, виходить за три п'ятдесят. Тоже фарш. От такі взяли е, пелінвічку курячу. От така пелінвічка теж п'ятдесят відсотків со скидкою, виходить шість злотих. Взяли суші за десять злотих. Взяв для себе таку колбаску, щоб побалуватися, теж п'ятдесят відсотків скидкою на шість злотих. І взяли такі дві бутилочки олієчки, виходить п'ять злотих платите і берете дві бутилочки олієчки. І взяли таку редиску, набрали редиски, не знаю для чого, ну набрали. Получається п'ятдесят відсотків со скидкою по два злотих. Ото такі розпродажі є в Польщі. Всім пока, всім підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.